Доброго дня, мене звати Олександр Акименко, я керую магістерською програмою з інновацій підприємництва в бізнес-школі УКУ. Наша головна ідея – допомогти підприємцям, які достатньо амбітні і достатньо скромні для того, щоб розвиватися, допомогти їм будувати їх бізнес, допомогти їм створювати інновації, допомогти їм знайомитися між собою і будувати сильні мережі, які будуть допомагати їм будувати навіть глобальні або локальні бізнеси і допомагати більшій кількості людей. Це абсолютно унікальна програма, яка складається з викладачів, які є експертами на ринку, які працюють як в своїх бізнесах і мають практичний реальний ринковий досвід, так і із консультантів різних інших бізнесів, які бачать і знаходяться над ринком, і бачать дуже багато прикладів того, як бізнеси розвиваються, як вони ростуть, і допомагають їм своїм консалтингом. Також у нас є дуже серйозна міжнародна складова. Ми співпрацюємо з декількома університетами, а також з декількома викладачами, які викладають в Сполучених Штатах Америки і мають ту традицію, західну академічну традицію, яку вони привносять сюди в нашу школу. Я не хочу занадто хвалитися, але мені здається, що той контент і та спільнота, яку ми будуємо, фактично не має аналогів в Україні. Тому що тут збираються люди амбітні, тут збираються люди, які готові до саморозвитку, які мають цікаві плани, які займаються дуже різними бізнесами, працюють в дуже різних індустріях, і прагнуть до того, щоб створювати глобальні продукти. Я почну з того, що магістерська програма – це навчання для дорослих. Да? Тобто це вже фактично не бакалаврат, коли у вас є дуже довгі і красиві начітки лекцій, теоретичних матеріалів, викладки і тому подібне. Тут люди з досвідом, які мають свої бізнеси, які мають свої команди, і фактично, долучаючись до спільноти, кожен з учасників отримує велику мережу з тих людей, з якими вони вчаться, а також з тими людьми, які вже закінчили бізнес-школу і складають фактично аламні спільноту бізнес-школи. Тобто ці люди, які мають дуже різні погляди на життя, дуже різні бізнеси, вони об'єднуються разом для однієї якоїсь спільної мети. І фактично однією з класних переваг це, по-перше, оцей погляд на дуже інші індустрії, які представлені у класі, а також змога людей обмінятися релевантним досвідом, який допоможе їм своїми командами управляти краще. Оскільки коли ти опиняєшся в класі з людьми, які мають такі самі виклики, такі самі проблеми, живуть в тій самій країні, або ж навіть працюють на тих самих ринках, ти можеш з ними обмінятися ідеями, обмінятися досвідом, обмінятися якимись пропозиціями або навіть побудувати партнерство. Людина, яка подається в бізнес-школу, вже має певну ментальну готовність до саморозвитку, да? Відкритість до саморозвитку. Не можна налити ще води, да, в повну склянку. Відповідно, треба бути готовим сприймати нове, сприймати нове з достатньо високим рівнем критичного мислення, от, оскільки не всі теорії, не всі матеріали і не всі фреймворки і підходи можуть бути застосовані саме до вашого бізнесу, але корисне завжди можна знайти в будь-якому викладанні, в будь-якому матеріалі, <clears throat> от, ну і в будь-якому партнерстві, яке вони бачать. Мені здається, що ми показуємо трошечки ширший контекст людям. Вони можуть працювати, наприклад, на ринку лише Львова або заходу України, або центру України. От ми показуємо їм, що є зовсім інші ринки, що є експортний потенціал, як працюють компанії, які працюють ширше, які думають глобальніше, які виходять на міжнародний рівень. От, і фактично це такий один зі стереотипів, які у людей складаються, що вони там не здатні чи не можуть. Ми фактично його намагаємось долати крізь класи, крізь зустрічі з людьми, які бізнес інвестують, які бізнесом займаються, які допомагають виходити на різного типу ринки, от, і працювати там задля успіху, ну, їх українських фактично представників. Коли люди вступають, вони вступають зазвичай з якимись одними своїми баченнями на те, що є освіта. Ми сповідуємо практично орієнтований підхід у класі. Це не завжди співпадає з тим, що люди очікують отримати від освіти. Маючи традицію української освіти, маючи велику, скажімо так, стереотипне це сприйняття того, що освіта – це завжди якісь теоретичні матеріали, які вам дають, і ви маєте цю теорію вивчити, працює вона, не працює, це вже інше питання. Ми даємо людям змогу попрацювати з реальними кейсами, з реальними ринковими ситуаціями. Ми практикуємо дуже багато того, що називається живі кейси. <clears throat> Це означає, що представники дуже різних бізнесів, вони приходять у клас як партнери, як клієнти, як реально живі кейси. От поки ми даємо зараз це інтерв'ю, там на третьому поверсі студенти у класі працюють уже п'ятий день над кейсом холдингу емоцій «Фест». І представники холдингу емоцій присутні на класі, вони дають завдання студентам, які представляють дуже різні індустрії. І в кінці цього класу студенти презентують певний результат реальним топ-менеджерам реального холдингу для їх реального бізнесу. І, відповідно, ми намагаємося не розділяти реальне життя, те, де ми існуємо зараз, з тими викликами, які стоять перед бізнесом зараз, і теорію. Тобто, фактично, даючи паралельно теоретичні матеріали і намагаючись практикувати їх на абсолютно реальних, сучасних, зараз існуючих кейсах, ми трошечки змінюємо парадигму взагалі того, що є бізнес-освіта. От, можна вивчати, звісно, гіпотетичні кейси компанії Tesla, компанії Google, компанії Apple. Це все прекрасно і дуже цікаво слухати, але дуже часто бізнес-школи грішать тим, що це виключно той контент, який вони дають. Ми ж намагаємося максимально бути близькими до реальних ринкових умов, мати в класі завжди представників реального бізнесу, от, практикувати ці живі кейси і допомагати студентам навігувати в тій реальності, в якій ми живемо прямо зараз. Да? Тобто це фактично дуже осучаснює. Друге, це має ефект для тих партнерів, яких ми залучаємо в класи, кейси, з яких ми працюємо в класах, а також це допомагає студентам по аналогії з тим кейсом, який вони працювали в класі для когось іншого, попрактикувати це для себе. Тому що я маю таке переконання, і мені здається, що багато інших програм так само в бізнес-школі мають подібне переконання, що дорослі люди, вони найкращим чином вчаться не через теоретичні лекції, а через власний досвід. І, відповідно, проживаючи це на своєму власному досвіді, проходячи ці практичні заняття, вони можуть це потім застосувати до своєї команди, до свого власного бізнесу. От. І це набагато ефективніше, ніж просто слухати нудні лекції про красиві і великі компанії, які поки що не присутні на ринку України. І я на початку сказав, що це в основному мають бути люди амбітні, да? Тобто люди, які хочуть досягти сильно більшого, ніж вони мають зараз. Якщо у вас є така амбіція, то, скоріш за все, вам варто прийти вчитися на програму з інновації підприємництва. От, тут ви отримаєте і інструменти для того, щоб досягти цих цілей, і трошечки розширення кругозору, і контактну базу з викладачів і з ваших колег-студентів, які збираються з вами, тобто network. Network суперважливий, тому що іноді навіть цінність полягає не в тому, що викладач дає як теоретичний матеріал, а цінність полягає іноді в тому, що хто сидить з вами в мікрогрупі, працює, з цією людиною ви можете побудувати свій наступний успішний бізнес, просто познайомившись на класі. Тому ми це дуже цінуємо. От, вчитися треба йти ще людям, які хочуть зрозуміти, як працюють інші бізнеси, щоб розширити свій кругозір. Вчитись треба йти людям, які задають собі питання, на яке вони не можуть знайти відповіді. Є маса питань, як побудувати ефективну креативну команду, яка б розробляла інноваційні продукти нон-стоп, наприклад, да, одне з питань. Або як приймати складні рішення, як рекрутити найкращих людей на ринку в вашій індустрії, як звільняти людей, коли дуже важко, що таке етичний вибір в бізнесі, як вести складні переговори, як побудувати свою маркетингову стратегію, що таке стратегія загалом. Якщо у вас виникають в процесі роботи подібні питання, і якщо ви не можете знайти на них відповідь, спілкуючись зі своїми колегами, друзями, партнерами, скоріш за все, це хороший спосіб знайти на них відповіді, піти вчитися у бізнес-школу і обговорювати саме ці питання зі своїми колегами. Я вважаю, що все ж таки людина, яка вступає на програму з підприємництва, повинна бути підприємцем. Мені так здається. І відповідно, коли ось всі ці питання, які я зараз назвав, вони у вас виникають, то, скоріш за все, у вас є життєвий матеріал, який вам їх ці питання підказує. Якщо у вас немає команди, якщо ви не є підприємцем поки що, або мрієте, я порекомендую наступне. Попробувати запустити якусь маленьку справу, найняти хоча б одну людину, нести відповідальність не лише за себе як підприємця чи підприємицю, а й ще за когось. І коли ви переступаєте цю межу, фактично ви берете на себе певні ризики, ви можете прогоріти. І в бізнесі, і в підприємництві це завжди варіант, да? Це завжди норма, варіант норми. Або ви можете почати розвиватися сильно швидше, ніж ви того очікували, і вам треба наймати ще, і ще, і ще, і коли ви вже не один чи не одна, у вас починає виникати запит на те, щоб ось ці всі питання, проблеми, виклики, які стоять перед вашим бізнесом, обговорювати з кимось ще. От. І спільнота бізнес-школи – це чи не найкраще місце, щоб знайти співрозмовників саме на цю тему. Але якщо у вас немає підприємства, немає бізнесу, немає співробітників, немає фактично продукту, який би ви продавали, то і обговорювати в класі, ну, дуже мало є про що. Тому що, знову ж таки, ми не про теорію скоріше, ми про практику і про реальні кейси. І дуже часто на класах ми розробляємо кейси не сторонні, не когось іншого, а кейси, власне, студентів. Викладачі беруть ці кейси і сфокусовано працюють з ними як з прикладами бізнесу і допомагають студентам долати труднощі. Масштабування – це завжди вибір. Не всім треба масштабуватись. Хтось може лишитися в тій позиції, в якій вони є, і це нормально і комфортно для людей. Дуже часто у нас буває так, що люди змінюють навіть не індустрію, взагалі тип бізнесу, яким вони займалися. Вони могли робити щось офлайн на ринку Львова, а перейти в айтішну компанію і робити онлайн для всього світового ринку чи якийсь цифровий продукт. І це дуже часто трапляється. І тут скоріше питання не про масштабування, а про взагалі масштаб мислення. Да? Де ви себе бачите, яким чином ви бачите себе як компанія. От, коли ми говоримо про те, що бізнес, скажімо так, уже відточений, досконалий і створений в певному невеличкому масштабі і хоче поширити цю класну практику сильно далі, ніж там певний регіон, в якому вони працюють, то для цього у нас є декілька класних інструментів. Наприклад, модуль з залучення інвестицій. Ми його зазвичай проводимо в Києві і зустрічаємо студентів своїх з різного роду інвестиційними банкірами, починаючи з фондів, таких як Український стартап-фонд, таких як Horizon Capital, таких як СМРК, якщо це технологічні компанії, таких як Angel One, це фонд, який афілійований з Українським католицьким університетом, і іншими. Тобто, фактично, ми даємо їм доступ до грошей прямий. І якщо вони готові до скейлу, до того, щоб масштабувати свою класну ідею, яка прекрасно працює в мікромасштабі, до макромасштабу, то інструментів для цього більш ніж достатньо. От. Ну, окрім того, звісно, масштабування – це завжди про масштабування не лише фізичного там виробництва, а про масштабування мислення. Взагалі знати про ринки різні інші, про можливості різні інші. Це дуже, скажімо так, важлива історія. Для цього у нас є декілька класів, які передбачають, скажімо так, інтеркультурну комунікацію, як виходити на іноземні ринки, наприклад, коли ти не розумієшся в культурі країни, в яку ти виходиш, тому що вона може бути зовсім іншою, паттерни поведінки людей, які живуть в цій країні, можуть бути зовсім іншими, регуляції можуть бути зовсім іншими, ринкові умови, інкорпорація компанії, юридична рамка може бути зовсім іншою. Відповідно, ці всі речі ми обговорюємо впродовж різного типу класів на нашій програмі, для того, щоб дати людям розуміння, як це зробити не в теорії, а на практиці. Я формую цю програму з чітким переконанням, що ті люди, яких ми запрошуємо, вони є кращими в цій темі, в цій країні або на світовому навіть ринку. От, тому що у нас викладають, як я вже сказав, і практики з бізнесу, які роблять свій бізнес і знають це не просто в теорії і книжках, а прямо на практиці, коли вони безпосередньо це роблять щодня зі своїми командами, так і теоретиків, які викладали і викладають роками або десятиліттями навіть в кращих західних університетах. Я можу вам перерахувати там декілька курсів, які, скажімо так, дуже цінують студенти частково з українськими експертами, частково з міжнародними. Ми ввели в 3 роки назад в цю програму обов'язковий курс з переговорів. От, мені здається, що коли ти починаєш свій бізнес, коли ти підприємець, то дуже часто в тебе немає нічого, окрім здатності домовлятися. Навіть з нуля можна почати, правда, якщо є ця навичка домовитися про щось. От. Ну і, відповідно, клас з переговорів, він тепер обов'язковий в нашій програмі. Я дуже ціную клас, який я вже згадував. Він фактично складається з такої нарізки або колекції зустрічей з найкращими інвестиційними банкірами, інвестиційними аналітиками в цій країні. От, про залучення інвестицій в компанію. Не всі з наших студентів готові і знаходяться на тому рівні масштабі і рівні комплаєнсу для того, щоб співпадати з вимогами цих фондів, але все одно розуміти і знати, що хочуть фонди і на якому етапі, які вимоги треба виконати для того, щоб отримати ті чи інші інвестиції, ну, це прям супер важливо. Я дуже радий, що в нашій програмі є, наприклад, курс з маркетингу. У нас є декілька викладачів, які його ведуть. Це пов'язане зі стратегією бізнесу, з поширенням продуктів на ринку, на різних, насправді, ринках. Цього року ми додали ще бізнес-процеси як окремим курсом, і дуже цікавий у нас хороший досвід з цим. Звісно, програма інновації підприємництва не може обійтися без курсу з інновацій, тому у нас є достатньо відпрацьований, дуже класний курс з дизайн мислення, який ми ведемо разом з нашим американським колегою зі Стенфордського університету Беррі Кейтсом. Talent Management ще дуже крутий курс про те, як управляти співробітниками. Але це, ну, фактично не всі курси, які є вартісні в цій програмі. У нас є 11 обов'язкових модулів по 4 дні, там купа всяких курсів. У нас є 5 додаткових модулей, які там по-різному, з різною кількістю днів, які також на вибір даються студентам з немаленького меню, скажімо так, вибору. Тому, ну, точно вибрати є з чого, і кожен, хто хоче дізнатися про якусь тему, аспект створення свого бізнесу, знайде тут щось. Оскільки країна наша знаходиться на шляху інтеграції до великого глобального ринку, ми обов'язково маємо мати частину наших викладачів, які працюють на цьому глобальному ринку, які знають патерни поведінки цього глобального ринку, які вивчають його з наукової точки зору або з практичної точки зору. І, відповідно, близько чверті чи навіть третини нашої програми вони побудовані на викладачах, які викладають не у нас, які є іноземцями фактично. От, і вони приїжджають до Львова, вони присутні тут офлайн, навіть в часи війни, і працюють зі студентами, з підприємцями, для того, щоб вони досягали успіху не лише на локальному ринку. От, пояснюючи те, як це працює в світі, бо досвід у них достатньо великий. І ми щасливі з того, що у нас є такі надійні друзі, які можуть собі дозволити, і достатньо сміливі і, скажімо так, емпатичні і підтримуючі український бізнес, що готові до нас приїжджати. Я би сказав наступне. Я тут хочу сфокусуватися на аспекті, який називається дипломна робота, магістерська, захист магістерської роботи. От, і на самому першому занятті, першому дні навчання я зазвичай ділюся зі студентами своїм поглядом на цю магістерську роботу, тому що вона якраз відбувається аж у кінці навчання. І принцип дуже простий. Роби те, що пишеш, і пиши те, що робиш. Тобто, фактично, те, що люди роблять як бізнес, те, як вони менеджать свої команди, як вони видозмінюють і трансформують свій бізнес впродовж цього навчання, має бути відображено прямим чином в магістерській роботі, яку вони захищають у кінці. Тобто магістерська робота – це і є їх бізнес. І тому ті всі навички, фреймворки, системи, брейншторми, які вони мали впродовж там 2 років навчання на програмі, мають бути в кінці закладені в їх реальний бізнес. Ті люди, які використовують це дійсно на практиці, мають шанс написати в своїй роботі в кінці сильно більше, ніж з тим, з чим вони прийшли до бізнес-школи. І якщо це сталося, якщо цей прогрес видно, то ми можемо з певністю сказати, що ми цій людині допомогли, що вона мала достатню мотивацію, достатню відкритість до того, що відбувалося у класі, для того, щоб, власне, впровадити ті ідеї у свій бізнес. Якщо прогресу не спостерігається, то це, звісно, скажімо так, спільна відповідальність наша, да, і школи, і студента. От, тому що дуже багато лежить на студентові, на людині, яка прийшла свій бізнес розвивати. От, і, відповідно, ми маємо тоді дивитися на те, а що призвело до того, що змін не відбулося, наприклад. Але в більшості своїй те, що ми бачимо, це дуже суттєвий прогрес або навіть, ну, видозміна бізнесу, трансформація абсолютно з однієї компанії зовсім в іншу, ріст. Деякі люди, прийшовши топ-менеджерами, стають співвласниками компаній, просто через те, що вони мають більше скілів, навичок, які вони здобули тут в бізнес-школі. Тобто буває дуже різне, але все залежить від того, чи ви хочете свій бізнес змінювати, чи ви хочете його ростити, чи ви хочете його масштабувати. От. І це все індивідуальні рішення, які потім мають бути відображені от прямо в фінальній магістерській роботі. Не хочеться виділяти когось конкретно, от, але я знаю, що, ну, принаймні з тих декількох наборів, які ми зробили за мого директорства, я бачу і досі спілкуюся з декількома людьми, які після програми збудували, ну, в декілька разів більші історії, ніж з тими, з якими вони прийшли. І це все, я точно це знаю, відбулося завдяки навчанню на програмі. Я точно знаю, що деякі люди, які вчилися в нас, вони, наприклад, вирішили, що підприємництво – це для них занадто важкий шлях, і влаштувалися на роботу до тих людей, які вчилися в класі поряд. Тобто, фактично, вони знайшли собі робоче місце. А ті, хто, відповідно, прийшов на програму і зрозумів про себе, що вони дійсно підприємці, і вони готові їхати на цьому велосипеді, який горить, вони знайшли собі співробітників, відповідно, або партнерів, співвласників цих компаній в класі. От. Я знаю деяких сміливців, які з абсолютно аналогового, звичайного локального бізнесу перетворилися в цифрову компанію, яка працює на іноземний ринок, що дуже приємно і цікаво. Я знаю людей, які з маленького проєкту освітнього створили великий освітній проєкт з офлайн-компонентою, з великою кількістю клієнтів. Тобто дуже багато цікавих відбувається трансформацій і змін з людьми, які приходять сюди на навчання. Це гнучкість, agility, але така гнучкість, яка не порушує ваших власних принципів і червоних ліній, і етики, через які ви не готові переступити. Це креативність, це емпатія, розуміння, як будувати команди, як цінувати цих людей, ці таланти, яких ви залучаєте до себе, з якими ви працюєте. От. Це амбіції, це швидкий рух в напрямку мети, це взагалі вміння і здатність поставити собі мету, це професійність і, скажімо так, напористість в реалізації того, що ви задумали. Це скоріше універсальні речі, але вони кожного року міняють свій порядок в пріоритетах. Так? Іноді важливіше бути більш креативними, іноді важливіше бути більш гнучкими, іноді краще навчитися круто рекрутити суперпотужних людей і таланти на ринку. От, і воно все стрибає в пріоритетах на різні місця, але зазвичай це такий більш-менш універсальний список речей, які абсолютно необхідні для того, щоб ваш бізнес існував, вижив, і був успішним і, ну, скажімо так, приносив задоволення. Не лише гроші. Гроші – це субпродукт, а задоволення вам, вашим клієнтам, людям, які з вами працюють. От, і ви мали можливість пишатися тим, що ви створили в кінці кінців, і яку legacy, скажімо так, ви передаєте далі. Освіта освічує шлях, але діяти маєш ти. Реєструйся на магістерську програму з інновацій та підприємництва і до зустрічі у бізнес-школі УКУ.